Взуття сорту cream, вага 20 кг, ціна 10 євро за 1 кг. Так, перший у нас ось такі чоловічі. Дивіться, які гарні. Дуже гарні. Це у нас розмір не пише. Думаю, приблизно 38, 39. 39, я вгадала. Так. Далі, ось такі жіночі на осінь. Це замша, 38 розмір. Далі, чоловічі. Хто шукає 47 розмір, то це для вас. Ось такі коричневі. Я думаю, що це натуральна шкіра. Так, далі. Іншим боком поклала. Ось такі. Так, стоп. <laughs> Не то взуття взяла. Чуть не розпарувала. Так. 44-го розміру. Ось такі. На осінь будуть взагалі супер. Виглядають прикольно так. Так. Ой, знову великий розмір. Ось такі. Це, напевно, 47-й, 48-й. Дуже великий. Розмір не пише. Це натуральна шкіра. Далі у нас такі уги. Ось такі з блискітками. 36-го розміру. Ззаді з бантиком. Так. Далі схожі на попередні, тільки менший розмір. Може, й такий самий, якщо чесно. Натуральна шкіра. Розмір також великий. Так. Далі у нас ось такі коричневі жіночі. Всередині утеплені, ззаді на замочку. Це у нас 39 розмір, шістка. Далі ось такі уги. Дивіться, які прикольні. Це 39 розмір. Всередині тепленькі, повністю новесенькі. Ось такі кремові круті. Дивіться, який носик.
Я вже кинув? Так?
Це сімочка у нас. Нагадую, ціна 10 євро за кілограм.
Ого, чи вас не може танцювати?
Дивіться, які круті. Це просто бомба. Тут на затяжечці. Це замша, 41 розмір, повністю новесенький.
З кімнати в кімнату.
Дивіться, які класні. Взагалі дуже гарні. 37 розмір. Так, ще одні такі. Ботфорди. Згадала, як називаються. Ось такі ботфорди. Я думаю, що це натуральна шкіра. Може бути. 41 розмір. Комусь повезе. Ось такі уги 40-го розміру. Так, тепер маленькі такі 36-го розміру. Ось такі замшеві. Носик шкіряний. Тут збоку є замочок. Далі такі прикольні, навіть збірочка є. Коштували, не знаю, <laughs> що це. Фунти чи що? Ось такі на мінімалістичному такому каблучку. Розмір п'ятірочка. Ось такі дуже гарні. Далі. Отакі. Ще великий розмір. Отут дивіться, який орнамент. Це, напевно, 45. Ну, приблизно. Не пише. Далі. Ось такі чобітки. Дивіться, які гарні, гірчичного такого кольору. Які класні. Дивіться, які прикольні. Ну, тут чуть-чуть, я думаю, що це при перевезенні. Дивіться, які круті з вишивкою. Дуже гарні. 43 розмір. Так. І на кінець ось такі круті. Дивіться, які гарні. Тут такі ланцюжки йдуть. Дуже гарні. А розмір 38. Так. І останні у нас ось такі жіночі. Мені здається, тут навіть є... Ні, без платформи. На низенькому. 39 розмір. Якщо вам сподобався цей лот, замовляйте його у Вайбері у наших менеджерів.